Вітаю! Ми з вами переходимо до другої частини теми теорема Фалеса. І в цьому відео ми розглянемо з вами властивість бісектриси трикутника та властивість медіан трикутника. Властивості, які ми розглянемо сьогодні, базуються на теоремі Фалеса. Ми ознайомимося із твердженням цих властивостей, доводити не будемо. Із доведенням можете ознайомитись самостійно. І так, властивість бісектриси трикутника. Нехай перед нами буде трикутник АБЦ і його бісектриса БД. Так от, ця властивість говорить, що бісектриса трикутника ділить його сторону, до якої вона проведена, в нашому випадку сторону АЦ, на відрізки, які пропорційні до прилеглих до них сторін. Тобто відрізок АД відноситиметься до прилеглої до нього сторони так само, як відрізок ДЦ відноситиметься до прилеглої до нього сторони трикутника БЦ. Або бісектриса поділила сторону трикутника АЦ на відрізки таким чином, що відрізок АД відноситься до відрізка ДЦ так само, як сторона АБ буде відноситися до сторони БЦ даного трикутника. І так, властивість бісектриси трикутника пов'язує частинки, які утворилися в результаті проведення бісектриси, із сторонами трикутника. Теорема про перетин медіан трикутника. Ми ще з 7 класу з вами знаємо, що медіани трикутника перетинаються в одній точці. Але виявляється, що ця точка ділить кожну медіану у відношенні дві частинки до однієї, рахуючи від вершини трикутника. Тобто кожна із медіан трикутника точкою перетину ділиться таким чином, що коротший відрізок становитиме одну частинку, а довший відрізочок становитиме дві таких самих частинки.
Звичайно, довжини медіан у трикутнику різні, але відношення відрізків медіан, які утворюються в результаті їх перетину, буде однаковим. Тобто БО відноситиметься до ОФ точно так само, як АО до ОЕ, і точно так само, як СО до ОД. І всі ці відношення становитимуть дві частинки до однієї. Тобто відрізок медіани від вершини до точки перетину буде завжди вдвічі більший, ніж відрізок цієї самої медіани від точки перетину до сторони. Для будь-якої медіани будь-якого трикутника. Зупиніться на хвилинку. Повторіть необхідну теоретичну базу. Перша наша задача. Висота рівностороннього трикутника дорівнює 12 см. На якій відстані? Знову мова у нас про відстань. Від сторін трикутника розташована точка перетину його бісектрис. У цьому відео ми не будемо робити короткий запис умови. Аналіз умови проведемо вже в процесі розв'язання, але без малюнку ми просто нікуди. І так, є рівносторонній трикутник. Нехай це буде трикутник АБЦ. Його висота, наприклад, БД, дорівнює 12 см, тобто висота відома. На якій відстані від сторін трикутника розташована точка перетину його бісектрис? Отже, нам треба побудувати точку перетину бісектрис. Ми знаємо, що всі бісектриси трикутника, так само, як і медіани трикутника, так само, як і висоти трикутника, перетинаються в одній точці. Для рівностороннього трикутника, у якому висоти співпадають із медіанами, і з бісектрисами, і точка їх перетину співпадає, найлегше проводити в трикутнику медіани. Тож можемо позначити точку Е посередині сторони BC І відрізок АЕ, який ми будуємо як медіану, але за властивістю бісектрис рівностороннього трикутника він співпадає з бісектрисою, тобто АЕ буде бісектрисою кута А. Відповідно, БД буде бісектрисою кута Б. Тож точка їх перетину, точка F, це є точка перетину бісектрис. Треба знайти, відповідно до вимоги задачі, на якій відстані від сторін трикутника, або від однієї, або від іншої, від будь-якої сторони, розташована точка перетину цих бісектрис. Тобто знову нам треба знайти відстань від точки до прямої. Що буде відстанню від точки до прямої? Перпендикуляр, проведений з цієї точки до заданої прямої. Отже, FD – це і буде шукана відстань. Аналіз умови, який ми провели, можна записати ось так. А далі я хочу звернути вашу увагу на теорему про перетин медіан. До чого тут медіани? Але ж ми вже з вами проговорили, що у рівносторонньому трикутнику бісектриси, висоти і медіани співпадають, тобто одні елементи можна заміняти іншими. БД у нас є не тільки бісектрисою кута Б, а БД у нас є і медіаною даного трикутника. І точка F це є не тільки точкою перетину бісектрис, а це ще і є точкою перетину медіан. Відповідно до теореми про перетин медіан трикутника, ми знаємо, що точкою перетину медіани діляться у відношенні дві частинки до однієї частинки. Тож, якщо ми маємо пропорційний поділ, ми можемо, звісно, ввести коефіцієнт пропорційності, позначити відрізочок FD за х, відрізочок BF за 2х, і нам відома довжина всієї цієї медіани, відповідно до умови, це 12 см, скласти рівняння і розв'язати. Або можемо навіть не вводити коефіцієнта пропорційності, бо вся медіана BD складає три рівних частинки. Сума всіх цих трьох рівних частинок 12 см, тож на одну частинку буде припадати 4 см. Запишемо розв'язання. Ось і все.
Номер 409. Маємо справу з рівнобедреним трикутником, у якому є висота, проведена до основи, і її довжина відома 42 см. Нехай трикутник АБЦ і буде заданим трикутником рівнобедреним, БД буде його висотою, довжина якої є 42 см, і ця висота проведена до основи. Основа відноситься до бічної сторони, основа в нас АЦ, відноситься до бічної сторони як 6 частинок до 11 частинок. Знайдіть радіус кола, вписаний в даний трикутник. Тобто в даний трикутник ще треба вписати коло. Для того, щоб вписати коло, треба знати, де його центр і який його радіус. Центр вписаного кола – це точка перетину бісектрис. Одна бісектриса в нас уже є, бо висота рівнобедреного трикутника, проведена до основи, співпадає з бісектрисою і навіть співпадає з медіаною. Проведемо бісектрису кута А, назвемо її АЕ. Таким чином, точка О – це точка перетину бісектрис даного трикутника, тобто центр вписаного кола. Радіусом вписаного кола буде відстань від центра кола до сторони. Що є відстанню від точки до прямої? Довжина відповідного перпендикуляра. ОД – це і є шуканий радіус. Запишемо наші міркування. Ми згадали з вами, що БД не тільки бісектриса даного трикутника, а ще і медіана. Тобто відрізочок АД буде становити половину довжини відрізка АС. Оскільки основа АС становить 6 певних частинок, то довжина відрізка АД буде становити 3 таких самих частинки. Таким чином, відрізок АД буде відноситися до сторони АБ як 3 до 11. Це теж ми зафіксуємо в наших міркуваннях. В рівнобедреному трикутнику не всі бісектриси є медіанами. Тобто в цій задачі уже теорему про перетин медіан ми застосувати не можемо. Давайте пригадаємо тоді властивість бісектрис трикутника. І пропоную вам звернути увагу на трикутник АБД.
Про що говорить ця властивість? Бісектриса трикутника ділить його сторону на відрізки. Бісектриса АО цього трикутника ділить його сторону БД на відрізки. Ось у нас відрізок ОД і відрізок БО, які будуть пропорційні до прилеглих до них сторін. Тобто відношення ДО до ОБ буде таким самим, як відношення сторони АД до сторони АБ. Відношення сторони АД до сторони АБ у нас уже відомо, це 3 частинки до 11 частин. Але довжин відрізків ОД і ОБ у нас немає. Зате відомо, що сума цих відрізків разом 42 см. Якщо ми шуканий нам відрізок позначимо за х сантиметрів, а інший, який його доповнює до 42, буде мати відповідну довжину 42 мінус х сантиметри. Ось тепер ми вже можемо скласти відношення, про яке говорить властивість бісектриси трикутника. З цього відношення ми і зможемо знайти невідоме значення радіуса, вписаного в трикутник кола. Як варіант, подальше розв'язання задачі може бути таким. Тож в двох останніх відео ми з вами говорили про теорему Фалеса, про узагальнену теорему Фалеса, на їх основі про властивість бісектриси трикутника, теорему про перетин медіан трикутника і розглядали базове твердження про те, що середня лінія трапеції ділить діагоналі трапеції навпіл. Тренуйтеся, успіхів вам, па-па!